Дякую. Всім привіт. Мене звати Артем, вже як наголошували, я ю екс-дизайнер. Зараз я працюю в компанії «Веб-капітан». Перейду до слайду. Взагалі, за освітою я хореограф. Більше шістнадцяти років я пропрацював як артист балету. Ось зараз поговоримо про ось ці наступні пункти. Перейдемо до наступного слайду, я покажу ось. Від мистецтва до дизайну. Ну, я перейшов не одразу. Це був для мене такий, не можу сказати, що спонтанний крок. Я довго зважував, вже цікавився завжди школою GoIT. Протанцювавши певний період часу і викладавши дітям в народному художньому колективі, я зрозумів, що креатив в хореографії і креатив в дизайні, вони десь схожі. Ось тому, мабуть, я вирішив так поступово перейти в дизайн. Як це все трапилося, мої пошуки покликання? Ну, я маю освіту хореографа, також закінчив я курси по скетчингу, колись ходив в художню школу. Можливо, це все якось має якесь співвідношення. Завжди цікавився Лего, можу своїми дітьми годинами сидіти, складати щось, вони вже пішли, я досі складаю, щось конструюю. Ось, можливо, дизайн, хореографія, малювання – це все мене спонукало для того, щоб знайти себе в ю екс-дизайні. Так як я вже наголошував, я за освітою хореограф, я артист балету, працював в Вінницькій і в Житомирській філармонії більше шістнадцяти років. Через травму спини я почав викладати, викладав дітям, викладаю дітям і надалі, тобто продовжую це. Ось, до війни я ще цікавився курсами, цікавився, куди можна перейти, як себе далі розвити. Мабуть, вже в хореографії я здобув всіх своїх вершин. Я об'їздив разом з колективом понад тридцять країн світу, я був у всіх куточках світу, на всіх материках. І, ну, так, зацікавився, пройшов марафон від GoIT. Ось, і останній я, до речі, останній потрапив на курс, бо це почалася війна, і тоді все було закрите, і якось так, ну, не знаю, як далі працювати. Я побачив марафон, пройшов марафон, мені сподобався дизайн і верстка, але, мабуть, дизайн для мене ближче по духу, так як я, ну, все одно креативна людина. Ось, і вже останній я скочив на потік, ще чотири чи п'ять відеоуроків я дивився в запису.
Тому, тому так, маю вже певний досвід роботи, досвід роботи як викладача, хореографа. З дві тисячі дев'ятого року я працюю, надалі продовжую працювати, викладати. Це для мене вже, мабуть, як хобі більше. Тобто, щоб змінити сидіння біля комп'ютера, я встаю, йду, щоб пострибати, відпочити, перезарядитись, поспілкуватись з молодим прогресивним поколінням. А під час курсів я ще літом двадцять другого створив профіль на фрілансері, на платформі і на Upwork, почав отримувати там замовлення по розробці логотипів. Ну, складно було, складно було вибороти якусь позицію, ось, але деякі замовлення були. Ось, працював я в ві ем ка Group, створили ми свою команду з однодумцями, теж випускниками GoIT, я пізніше розповім, Kiwi Code Solution. Ну і наразі я працюю в компанії WebКапітан. Розвиток у світі ай ті я після закінчення школи одразу вирішив, що мені варто зробити перерву, дізнатись більше інформації, щоб під час там співбесіди, стажування я не мекав, не бекав, а мав якийсь досвід. Тому я там наполегливо читав літературу, у мене там повно книжок по дизайну було, я всі туторіали, відео передивлявся, які викладачі кидали, всі лінки менторів. Ще собі окремо купив курси Asterox, Webflow, в мене і лого-дизайн є курси, і по, там зараз на тому слайді не видно, але ще є по ю ікс, тобто не вистачає часу все проходити, ось воно десь там окремо в мене лежить, я намагаюсь приділяти цьому десь по там, сорок хвилин на день. Ось, ну так, нам, бо світ дуже швидко рухається, і зараз з'явився штучний інтелект, і дизайнер повинен за цим всім встигнути, всіма цими інструментами користуватися. Тому кожен день намагаюсь приділяти час розвитку себе і в ай ті. Так, ось я розповім про свій перший рік роботи. Розпочалося в мене все з фрілансу. Отримував, от у мене, ну, до речі, є логотип, який я розробляв для конкурсу від НАСА. Мені написали на фрілансері, я виборов цей проект, робив. Людина збирала логотипи від різних дизайнерів. Ось я отримав за цей, за цю роботу там перших двісті доларів. Мій один із моїх логотипів, і там їх багато, велика кількість була, він пройшов до фінальної стадії конкурсу. Ну, не пройшов далі, це логотипи були для е, космічного м, для е, космічної подорожі на Марс, тобто це їм треба сюди було чіпляти на е, скафандр, на форму е, космічну, тобто це логотип розробляли. Ну, ось так. Е, графік мій роботи, як на слайді видно, розпочинається о шостій. Я намагаюся вставати рано, бо я вважаю, що ну, в цей час я більш продуктивний. Е, можливо, це особисто для мене краще, е, ніж ввечері, але коли працював в В М К, в мене було чотири години в день, і я ці чотири години міг розподілити так, як мені було потрібно. Я міг там працювати з шостої, міг працювати там з шістнадцятої, там з двадцятої. Тобто головне, щоб я виконував ці всі завдання. Вже далі розповім про В М К, але ну, загалом я розпочинаю рано, щоб багато вчитися і наполегливо там розвиватися. Маю деякі проекти. Ем, проекти в останній проект, який я закрив на фрілансі, це був е, ем, сайт для будівельної компанії зі Штатів. Я працював не один, я працював разом з маркетологом Олексієм. Ми з ним е, ще з компанії В М К зійшлись і разом розробляли для них сайт. Ну, це крутий досвід, цим сайтом користуються, і я от, мені подобається, що я зміг зробити і розробити, і його вже зверстали, і кожен раз заходжу, переглядаю. Облаштував свій офіс, офіс-дім зробив, тому що, ну, можливо, мені вдома краще працюється. Ще під час курсу я побачив, що у нашого куратора було два монітора. Мені це так запам'яталося, він сказав, що класно, типу, я на двох моніторах можу швидше працювати. З першої зарплати на фрілансі пішов, купив собі ще один монітор, ось, і одразу робота пішла в два рази швидше. Тут я працюю в фігмі, в ілюстраторі, там в мене пошук референсів, я це все копіюю і не звертаю весь час, но робота швидше. Вже Mac я придбав пізніше, коли вже почав більше заробляти в ай ті, але все, що заробляю в ай ті, я вкладаю в себе зараз, щоб, ну, на ринку праці там бути дорожчим серед спеціалістів. Перший рік роботи в М К. Так, цікаво, це мені дало великий поштовх. Як ви бачите на слайді, ось наш віртуальний офіс. Ми всі працювали віддалено, наш чат в Телеграмі. Цей офіс я теж малював, тобто ми його використовували.
При мітингах, зумах, зустрічах з клієнтами. То як у нас офісу немає, ми всі на удаленки, а от офіс треба було намалювати. Ось в В М К у нас були круті проекти. Один із проєктів – це треба було розробити дизайн для медичної платформи, MedLab вона називалась. Компанія допомагає молодим там медичним працівникам після закінчення університету, далі там вони йдуть на курси і навчаються, щось схоже на GoIT, тільки це все в медичній сфері. Останній проект, який в мене був з В М К, це онлайн-фарм, фарм-компанія з скандинавської країни, і для них треба було побудувати сайт, брендбук, ну, багато роботи було. Ось мені тоді стажора ще дали, ми разом з ним це все розробляли. Цікаво було. Одразу, коли я потрапив в В М К, мені дали платні доступи до Фігми, ілюстратора, фотошопа. Це було прям супер, тому що в той час якраз почав набирати популярність штучний інтелект, і деякі питання я закривав через штучний інтелект, і, ну, деякі, але багато речей треба було і перемалювати, і переробити. Ось, але це, ну, Photoshop прям, то було дуже круто. Е, так, а коли я закінчив курси від GoIT, я взяв перерву, і е, я почав е, щось окремо вивчати, читати, ось передивлятися ще роботи, які я робив в GoIT, ті, тобто там було дуже багато матеріалу в Schoology, і мені треба було це все передивитись. Тобто часу тоді на навчання ще не було, але побачив на LinkedIn, що теж випускники з GoIT шукають, шукають дизайнера, тобто вони хочуть створити пет-проект і для себе, можливо, в майбутньому, коли вони підуть на стажування чи в якісь інтерв'ю в них буде в компанію, вони вже можуть, там, ми робили там додаток чи щось зробили, тобто продемонструвати. Я написав Олексію, знайшов його на, на LinkedIn, пройшов як дизайнер в команду. Зараз у нас наразі вже десять учасників, десять членів команди. І ми в Telegram, в Телеграмі створили свій чат, почали там обговорювати, за які проекти ми візьмемось. Кожен кидав свої ідеї. Ось вирішили розробити такий vacancy manager. Ми його в команді називаємо Вакман, скорочено. Це якась як типу гра, колись Вакман, там Пакман з'їдав е, такі кульки, цукерки, ось в нас Вакман. І чим цей додаток корисний, він допомагає джунам, е, неважливо, це айтішник, чи ти там лікар, чи інший якийсь спеціаліст, знайти роботу. Тобто він інтегрується з Work точка ю а, з іншими платформами, є безліч вакансій, їх всіх треба систематизувати, можна писати в блокнот, це все ручкою, там олівцем, а можна це все внести в один додаток і ось наразі там користуватись. Коли в тебе йде інтерв'ю або якийсь там е, наступний етап співбесіди, це все там по таймінгу відмічається в додатку. Я розробляв тут дизайн. Спочатку ми, до речі, це була ідея Олександра Подмоско, він теж випускник GoIT, ми його ідею обрали, і це дуже круто. Спочатку ми з Олександром Вінником, одним, одним із учасників команди, розробляли UserFlow і SiteMap. Певний період часу у нас пішло на це, щоб продумати всю архітектуру. Вже потім, коли це все було готово, коли у нас було безліч там сварок всередині команди, дискусій, ми вже з дизайнером Олексієм Коноваловим, він теж з мого потіку з GoIT, почали, приступили до розробки нашого додатку. Якби, до речі, не наш Project Вова, тому, мабуть, вже розбіглися б через місяць нашої співпраці, але він так якось молодець всіх втримував в команді і не давав там вибухнути. У нас були суперечки по інпутах, по іконкам, там, по тут анімація, це треба робити, це не треба. Ми, дизайнери, зі своєї сторони, там, да, це треба, це по дизайну краще, розробники ми так не можемо. Багато було суперечок, але Вова так тримав баланс. Зараз ми від додатку відійшли трохи, бо в нас з'явилися комерційні проекти. До речі, ми вже навіть до нас назву дали, у нас десять наших однодумців, це вже у нас компанія, такий стартап, KiwiCode Solution. Ось, круто, я вважаю, для джуна знайти таких однодумців, а потім ще щось розробити і створити стартап. Ну, схоже чимось на гараж Джобса. Можливо, в майбутньому ми до чогось більшого розвинемося, але наразі так, крок за кроком, step by step, ми до чогось рухаємось. Це наш, до речі, Вакман зараз на стадії тестування, вже зроблений редизайн. Ми будемо набирати групу тестувальників, юзерів, які будуть, що там їм подобається, не подобається. Може, це щось перемалювати, а може, це не так. Тобто будемо збирати їхній фідбек. Поза роботою в світі ай ті у мене з'явилось, ну, з'явився час на себе. Я став більш доступний вдома для родини, тому що, ну, я встаю рано, щоб закривати всі питання, далі я доступний, можу проводити час з дітьми, з дружиною. Є час на навчання у мене, багато ж курсів куплених за ті гроші, які я заробив в ай ті, тобто я в себе далі вкладаю, і цих треба передивлятися, ставити собі якийсь час.
З'явилися розваги в нас з тими людьми, з якими я спілкуюсь в ай ті, ми з ними зараз онлайн не можемо, зараз офлайн не можемо зустрітися, бо той там працює, цей тут, той за кордоном, війна. Граємо там в C S G O, ось, або FIFA онлайн. Також побачили, що з'явилась Lineage, мобільна гра така, хто знає, хто сидить, такий як я, олд гравець, мабуть, мене зрозуміє, там мені висіли весь час і намагаюсь від неї відійти, від цієї гри, там ставити собі ліміт. Ось, але коли дружина бачить, то все, я в цю гру не граю. Ось так, це, можливо, трохи до кіберспорту. Також я, є час у мене на спорт, тому що я активний був завжди по життю, пригав, танцював, робив трюки, і без якогось такого активного стану я не можу. Тому відвідую спорт, спортзал, є якісь певні результати. Так, перейду до іншого слайду. Майбутнє я своє бачу в ай ті як, мабуть, хочу реалізувати себе як дизайнера, реалізувати себе як ю ай ю екс, допомагати людям перейти в ай ті, тобто розповісти свою історію, що це не так страшно, що треба зважитися, треба за... не боятися, що це нормальний крок, нормальний етап в житті, є певні періоди, коли треба жити, той період, там не жити минулим, а жити майбутнім, думати про майбутнє. Хочу навчати, тому що, ну, в мене стаж великий як викладача, вже шістнадцять років я протанцював, викладав більше там п'ятнадцяти років дітям, викладаю і наразі. Ось, до речі, про колектив не розповів, що це народний художній колектив України, ансамбль танцю «Радість». Ми з цим колективом от зараз берез, з березня по травень були благодійні концерти, зібрали на шість тепловізорів, тобто діти своєю працею змогли добитися до того, що люди жертвували гроші в скриньку, і зібрали ще сімдесят тисяч гривень, передали на фонд Притулі, він тоді збирав на дрони. Ось, можливо, один із наших дронів, там дитячих, які вони назбирали, десь літає і знищує ту кляту русню. Ось, в навчання хочу навчати, хочу навчати, мабуть, дітей дизайну, дорослих дизайну, менторити, допомагати їм перейти в дизайн, створити власний проєкт, дизайн-агенцію. У мене є своє бачення, можливо, воно відрізняється від інших, бо я був в різних куточках світу, в мене є надивленість Азії, Африки, Австралії, і е, знаю, що відчувають ті люди, бо в мене є багато знайомих з тих куточків світу. Ось я там був. Ось наразі і е, фріланс в мене буде, я буду продовжувати свій фріланс. І, ну, так, така моя, мабуть, історія як дизайнера. Е, Не буду я е, багато вже так говорити. Е, до речі, з приводу англійського. Е, англійський дуже важливо в ай ті. Я з цим е, вже маю, е, так як то наступив на граблі. Е, і була в мене пропозиція піти в компанію, я малював тестове для них, е, вже все, все круто, я не пройшов по англішу, тобто там треба було мати високий рівень, а я ще не дотягував. І все було прям тоді круто, якби я туди потрапив. Але я так не, не засмутився, почав, я ще до війни працював, і під час війни з викладачем EnglishDom в мене були заняття, і зараз я з репетитором о сьомій ранку займаюсь. Так, але літом я мав крутий experience на платформі Preply. Я, в мене був викладач з Штатів і з Філіппін. Тобто це зовсім по-різному вони розмовляють, різний досвід, треба спілкуватися з різними людьми, підтягувати свою англійську. До якогось рівня я її підтягнув, але далі намагаюсь над цим працювати. Ну, це так, не теж скажу, що моя слабка якась така частина, але вона поступово вже підтягується до рівня, що коли був В М К, я пройшов співбесіду на аутстаф в компанію від В М К, тобто у мене був English check, і, ну, я спілкувався англійською з розробниками, мав бути проект, але вже потім мені запросили кращі умови веб-капітан, і я перейшов у веб-капітан. Я не розказав про веб-капітан. Це компанія номер один в Україні по розробці по WordPress. Я там займаю позицію ю екс-дизайнера. В них вже більше п'ятнадцяти років досвіду, стажу роботи на фрілансі. І загалом вони працюють з клієнтами зі Скандинавії. Це дуже крутий experience для мене. Прям в них зовсім інше бачення в клієнтів, що вони хочуть. Їм треба просто лагом, не так, як дизайнери хочуть накрутити багато всього. Ось їм треба це все спростити, white space, щоб був, білий простір, все по мінімуму. Тобто хочеться дизайнеру таке щось намалювати складне, цікаве, а от їм не так. І коли перемальовуєш їм дизайн, є багато правок, ось ти розумієш, що це твій досвід, що треба працювати і з такими клієнтами, які хочуть багато всього анімації, тут яким треба вільно все і просто. Ось мені приходять веб-капітан брифи на оцінку, я оцінюю, і тільки тоді я приступаю до роботи. За вся робота йде через Work Selection, я беру завдання, завдання звідти, ставлю свої таймінги, що я там то-то, то-то зробив, такий-то час в мене пішов. Ось так. Е, мабуть, буду завершувати свою презентацію і доповідь тим, що Не бійтеся, не бійтеся робити наступні кроки в вашому житті, щось змінювати, як я. Я на своєму досвіді, в мене була одна професія, я в ній розвивався, це любив і зараз перейшов в іншу. Тобто це, це пройдений етап, а це вже майбутнє. Бачу себе в майбутньому в дизайні. Ось, якщо у вас є якісь вагання, робити, не робити, пробуйте, завжди пробуйте. Краще помилятися, краще зробити помилку і рухатись далі, ніж потім, ой, я вже це колись я це міг зробити, а я це не зробив. Краще це помилитися і піти далі, знов помилитися, і знов піти далі, тоді тільки будуть результати.